Заозірна Марина, казка «Капітан Краплинка», глава 7. Нічні пригоди. Стара верба дуже полюбляла квіти. І кожного ранку, і ввечері вона не забувала їх поливати. Капітан Краплинка так багато для неї насадив, що вона не могла не радіти. Кожна квітка пахла особливо. Але цього вечора сталася дуже неприємна подія. Коли капітан Краплинка вкладався вже спати після свого патрулювання ставка, на гілку до старої верби прилетіла сова. Доброго вечора, верба! Доброго вечора, капітан Краплинка. Я прилетіла вам сказати, що в нашому ставочку завелись крадії. Як це могло статися, відповіла стара верба. А ось так, сказала сова. Вчора я прокинулась вночі і побачила, що немає мого улюбленого пір'ячка, яким я записувала свої спостереження за місяцем. А може, воно просто впало і десь зачепилось за гілку, сказав Краплинка. Ні, я кажу, його точно вкрали, наполягала сова. Те ж трапилось із черепахою. В неї взагалі пропав її улюблений капелюх від сонця. І з видрами, швидко заговорила сова. Треба з цим розібратись, промовила стара верба. А якщо вони вкрадуть мої квіти? Не турбуйтесь, відповів Краплинка, я вирішу це питання. Хто тут у нас бешкетує у ставочку? Але зараз пізно і треба лягати спати. А вранці ми з містером Равликом підемо на пошуки злодюг. Всі побажали один одному спокійної ночі. А вранці капітан прокинувся від крику старої верби. А це ж треба, плакала верба, викопали мої квіти. Капітан Краплинка подивився на берег і дійсно, багато квітів було викопано. Треба з цим розібратись. Хто цей такий негідник? Він заспокоїв вербу і швиденько зібрався до містера Равлика, щоб розповісти про цю жахливу подію. Містер Равлик, як завжди, щось їв та чистив свій човник. Містер Равлик, сталося лихо. У нас у ставочку завелись крадії. Та я вже все чув. Вчора прилітала сова та розповідала мені ці історії, сумним видом сказав Равлик. А сьогодні ще вночі викопали квіти старої верби, сказав Краплинка.
Містер Равлик зупинився і сумно похитав головою. "Що ж будемо робити, капітан Краплинка?" – запитав Равлик. "Як що? Шукати цих злодюг, – впевнено сказав капітан. "Але спочатку треба зустрітись з доцентом Липою. Він може знайти любе рішення проблеми". Друзі швиденько плели до свого вченого жука. Як по дорозі зустріли двох видр. Вони грались з водяними крапельками. "Доброго дня, – привітався капітан. "Як ваші справи? Чи не бачили ви щось підозрілого у нашому ставочку? Може, якийсь новий мешканець з'явився?" "Ні, ми нічого не бачили, – відповіли видри. Але уночі чули якісь дивні звуки". "Які? На що схоже?" – запитав Краплинка. "На тріскотіння або хруст гілок, – відповіли видри. "Цікаво, – замислився Равлик. "Добре, дякуємо, – відповів капітан. Коли містер Равлик та капітан Краплинка були вже на старій корчі жука, вони почули, як доцент Липа шуршав своїми важкими та великими книгами. Це означало, що жук схвильован чимось і шукає відповідь. Так, так, я все чув, – сказав жук. "Хтось вередує у нашому ставочку". "Що ж будемо робити?" – запитав капітан. "Давайте все по черзі. Усі ці жахливі події стаються уночі, так?" – запитав жук. "Так, – відповів Равлик. "Речі, які крадуть, це щось невелике. Капелюх, іграшки, квіти, – продовжував жук. "Так, – сказав Краплинка. І ще ми по дорозі зустріли видр, і вони розповіли, що чули вночі якийсь хруст. "Цікаво, – відповів жук. "Пропоную встановити нічне патрулювання і спостерігати за нашим водоймом, – сказав Краплинка. "Слушна думка, капітан, – відповів жук. Так друзі і вирішили. Сьогодні капітан Краплинка і містер Равлик будуть спостерігати уночі за ставочком. Настала ніч. Наші сміливі та відважні друзі узяли ліхтарики, кошик з їжею і відправились на пошуки злодюг. Друзі плавали дуже довго, заглядали під усі коряги, але нікого і нічого вони не бачили. Капітан Краплинка навіть заглядав у печеру, укриття, але там мирно спала змія і було тихо.
Містер Равлик вже засинав та позіхав на човні, але уважний капітан Краплинка помітив, що в кущах очерету, там, де був острів, відбувалась якась метушня. «О, – сказав містер Равлик, – як я хочу спати, і я трішечки вздрімну». І містер Равлик заснув. Але капітан Краплинка вирішив все ж таки перевірити цей острів. Він обережно поплив до острова і побачив сяйво. Це було вогнище. Біля вогнища сидів плавунець і грів свої лапки. «Доброї ночі, плавунець!» – гукнув капітан Краплинка. «Доброї, доброї. А чому ви не спите?» – запитав жук. «Та я це вас хотів запитати», – сказав Краплинка. «Та відтоді, як змія стала жити у печері, мені інколи сумно, особливо вночі», – сказав жук. «Ось тоді я розпалюю вогнище, грію свої лапки і граю сумні мелодії». «А, зрозумів. Але ви не одні. Вночі ще у нас сова не спить. Так вона може бути вашим нічним другом, щоб вам було не так сумно». Плавунець так зрадів від такої новини, вже хотів гукати сову. Але капітан запитав: «Ви вже чули, що коїться вночі у нашому ставочку?» «Так, чув. Але я нічого не бачив», – відповів плавунець. Тільки ось інколи вночі я чую якийсь хруст, ось там, в кущах. Але, мабуть, то риби. Вони уві сні іноді перевертаються. Капітан замислився і вирішив перевірити ті кущі, про які розказав жук. Тихесенько направив свій човник у ті кущі, Краплинка нічого не бачив, було дуже темно. Наш капітан був дуже сміливий, він не боявся темряви. Він навіть не розбудив містера Равлика, який мирно спав на палубі. Щось стало у темряві хрустіти. І Краплинка проплив ще трішки і побачив щось неймовірне. Посередині кущів лежав капелюх черепахи. Також на гілки дерева висіли окуляри, як гойдалка, а навколо капелюха були посаджені квіти старої верби. І одразу показався маленький жучок, який звався Сонечко. Він літав та хрустів гілками, наводив порядок у своїй хатинці.
Сонечко побачила Краплинку і тихесенько привітався. Доброї ночі. Капітан був дуже здивований, чому це злодюга не ховається, не боїться, а просто привітався. Доброї, сказав Краплинка. А ви хто? І що тут робите? Я? Я сонечко. Я переїхав жити у цей ставочок, будую собі хатинку. Так, зрозумів. Але ви знаєте, що ці речі, з яких ви будуєте дім, ці речі належать мешканцям водойми? Ні, не знав, відповів сонечко. Я їх знайшов у воді, вони просто плавали, і я вирішив, що вони нікому не потрібні, сумно сказав сонечко. Ну що ж, сонечко, а чому ви це робите уночі? Чому не привітались удень з мешканцями водойми і не познайомились? Запитав Краплинка. Я соромлюсь, тому що в мене некрасиві крильця, а раптом мешканці будуть з мене сміятись і ображати мене. Та що ви таке кажете? У нас дуже привітні мешканці і усім раді. Але треба повернути ці речі, вони належать іншим, і ці речі їм дуже потрібні. Добре, відповів сонечко. Тоді домовились, завтра я вас познайомлю з нашим веселим ставочком. Не соромтеся, не турбуйтесь, лягайте спати, до зустрічі зранку. Коли настав ранок, капітан Краплинка зібрав увесь ставочок та розповів про нічні пригоди. Він познайомив сонечка з усіма. Сонечка вибачився за свої дії і пообіцяв всі речі повернути. Але всі мешканці ставка пішли подивитись на хатинку жучка, бо капітан розповів, яку гарну домівку він побудував. Усі були вражені і з гойдалки з окулярів, і з хатинки капелюха. Усі порадились і вирішили подарувати ці речі сонечку. Навіть сова приєдналась до ранкової зустрічі і була рада подарувати своє пір'ячко. А крильця сонечка так сподобались мешканцям водойми, що вони запропонували на наступному шоу виступити з якимось номером. Плавунець з совою вже готували номер і запросили сонечка на нічний спів. Дякую, капітан Краплинка, що ви мені допомогли. Я тепер набагато сміливіше став. І дійсно, усі мешканці дуже добрі. Будь ласка, відповів Краплинка. А містер Равлик був дуже засмучений. Ну як він міг проспати усі пригоди вночі?